Христос воскрес! Воістину воскрес! Сьогодні ці слова лунають по всьому світу. У 2025 році, вперше в цьому десятиріччі, православні та католики відзначають свято, оповите легендами, загадками й таємницями в один день, 20 квітня. Сьогодні пропонуємо вам зануритися в чарівну атмосферу Великодня в нашому святковому відео. День Світлого Христового Воскресіння. Біблійний сюжет.
За біблійним сюжетом Ісус Христос воскрес рано вранці. Воскресіння супроводжувалось великим землетрусом. На світанку жінки-мироносиці Марія Магдалина, Діва Марія, Мати Якова та Соломія прийшли до гробу з пахучими оліями, щоби за звичаєм намастити тіло Ісуса. Однак вони знайшли лише відвалений камінь та пусту труну. Тоді перед ними з'явилося два чоловіки в сліпучому вбранні. Налякані жінки похилили обличчя додолу.
Тоді чоловіки сказали до жінок: «Чого ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо воскрес, згадайте слова його». Ісус Христос сказав: «Сину людському треба бути виданому до рук грішних людей, і розп'ятому бути, і воскреснути третього дня». І жінки згадали слова Господа нашого.
Того ж дня Ісус з'явився тим жінкам і своїм учням та пояснив їм святе Писання. Після цього всього вони переконалися, що Христос воістину воскрес із мертвих.
Великдень. Дата святкування. Дата Великодня змінюється щороку, але вона завжди припадає на першу неділю після повні, яка була першою після весняного рівнодення. Проте неточність, неузгодженість календарів та купа інших нюансів дуже ускладнюють ці розрахунки. Тому краще за все користуватися тими офіційними датами, які вираховують церкви.
Ці дати можна знайти, наприклад, у Вікіпедії. Великдень. Походження української назви свята.
За легендою, українська назва свята Великдень від Великий день з'явилась приходом християнства на українську землю наприкінці першого тисячоліття. Вона говорить, що Великдень називається так тому, що у той час, коли Христос народився, сильно світило сонце, і стояли такі довгі дні, що теперішніх треба сім зложити, аби був один тодішній. Тоді було, як зійде сонце в неділю вранці, то зайде аж у суботу ввечері, а як розіп'яли Христа, дні поменшали, тепер лише царські ворота в церкві стоять навстіж 7 днів.
Як відзначають День Світлого Христового Воскресіння у різних куточках нашої планети? Сполучені Штати Америки. У Бостоні, США, щороку випускають у продаж ляльки для дітей, які розповідають біблійні історії про Ісуса Христа, пророка Мойсея та інших пророків.
Австралійці святкують Великдень на природі. Вони вірять, що в цей день вода набуває цілющих властивостей, а повітря стає дуже чистим. Також у цій країні проводять фестиваль повітряних куль, що мають вигляд пасхальних яєць.
В Ізраїлі Великдень називається Песах, що означає проходити повз. За легендою, ангел смерті проходив повз будинки юдеїв, вражаючи тільки єгипетських первістків. Щоб ангел зрозумів, що в цій хаті живуть євреї, віряни заколювали ягня та його кров'ю мазали двері.
Привітання учасників відео з Днем Світлого Воскресіння Христового.
День Світлого Христового Воскресіння сповнений добром, світлом, надією. Цей день символізує перемогу добра над злом, життя над смертю. Тож хочу побажати вам щастя, здоров'я, миру та добра.
Бажаю такий світлий день, усмішок, тепла та затишку.
Нехай Великдень принесе вам багато світла, а також нехай у вашому серці палає надія, яку може дати тільки Воскресіння Ісуса Христа. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Christus ist auferstanden. Er ist wahrhaftig auferstanden.
Христос a înviat, adevărat a înviat! А далі йтиме привітання від автора.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.